За правилами етикету про хвороби ми не говоримо не тільки за столом, але і просто в компанії або по телефону з подружкою, з колегою. Тому що, ну, ще Гіппократ казав, що розмовляючи про хвороби, ви примножуєте хвороби, а розмовляючи про здоров'я, ви примножуєте здоров'я. І тільки тоді ви звертаєтесь до тої людини, яка може вам допомогти, або якісь ліки купити, або, ну, ще щось. Також ви можете сказати про свою хворобу в ситуації, якщо у вас якась зустріч запланована з людиною, і ви не можете на цю зустріч прийти, то ви дзвоните або пишете, що я захворіла, не можу прийти, наша зустріч відміняється або переноситься. Так? І ці правила ми обговорювали з підлітками на минулому уроці, і я дуже горда з того, що вони все це визначили і обґрунтували.